Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату Конституційного Суду внесено питання про розгляд справи номер три чотирнадцять скісна двадцять двадцять чотири за конституційною скаргою Товариства з обмеженою відповідальності «Геомакс-Ресурс» щодо конституційності окремого припису абзацу другого підпункту чотирнадцять крапка один крапка двісті дванадцять пункту чотирнадцять крапка один статті чотирнадцятої Податкового кодексу України в редакції Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів щодо податкової реформи, закон номер сімдесят один від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Повідомляю, що на пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. Наш Сенат двадцять сьомого березня цього року ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження у цій справі на це засідання. Прошу вас.
Дуже дякую, шановний голово засідання і високий суде. Інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явилася уповноважена особа, яка діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокат Марія Василівна Мілян. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Максима Євгеновича Дирдіна на адресу суду двадцять четвертого квітня надійшов лист, якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просив розглядати справу без його участі. Також від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду двадцять третього квітня цього року надійшов лист, в якому він також повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просить розглядати справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають також працівники секретаріату суду. Дякую.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, до початку розгляду справи на пленарному засіданні нашого Сенату судді не інформували про наявність у них реального чи потенційного конфлікту інтересів. На адресу нашого суду також не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. З'ясовуємо, шановні колеги, можливо, у когось із вас на цей момент є заяви про самовідвід. Немає.
А чи в учасника конституційного провадження є письмові заяви про відвід суддів нашого суду? Марія Василівна?
Немає, Ваша честь. Немає, Ваша честь.
Немає. А, отже, шановні колеги, за таких обставин а, кворум для проведення пленарного засідання нашого Сенату є. Я оголошую, що на засіданні головує суддя Головатий. І е, у цьому випадку оголошую засідання пленарного засідання для розгляду цієї справи. Пленарне засідання Сенату відкритим. Суддя доповідачки у справі, шановна колега Галина Юровська. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів. Ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозапису засідання, який буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. Шановні колеги, з огляду на відсутність деяких учасників конституційного провадження, обговорюємо питання про розгляд справи за їх відсутності, а саме за відсутності представника Президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського і за відсутності постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. А починаємо з'ясовувати це питання з думки судді-доповідачки, шановна пані Галина Юровська. Що ви думаєте з цього приводу?
Вважаю можливим слухати у відсутності.
Шановні колеги, суддя-доповідачка вважає можливим слухати цю справу за відсутності означених суб'єктів чи учасників провадження. Яка ваша думка? Чи є протилежне міркування? Протилежних міркувань немає. Шановна Марія Василівна, як уповноважена особа, що діє від імені суб'єкта на конституційну скаргу, яка ваша думка з цього приводу?
Вважаю за можливе продовжувати розгляд справи.
Дуже вам дякую. Прошу сідати. Шановні колеги, за таких обставин я ставлю на голосування пропозицію розглядати цю справу за відсутності представника Президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. Прошу вас голосувати. Хто за? Дуже вам дякую, шановні колеги. Проголосували ми одноголосно. А тому я вже маю можливість і обов'язок роз'яснити присутнім у залі засідання суду, зокрема учасникам провадження, про їхні права та обов'язки. Роз'яснюю, що учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, заявляти, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначає Закон України про Конституційний суд та регламент суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали та іншу інформацію, що є потрібними для повного і всебічного розгляду справи.
а також, будучи присутніми в залі засідань, зобов'язані шанобливо ставитися до суду, виконувати розпорядження голови засідання, вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань суду, розмов, реплік у будь-якій формі, не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. Учасники провадження за неповагу до суду несуть відповідальність в порядку, що його визначає закон, а дотримання цього порядку забезпечує служба судових розпорядників. Я звертаюся зараз до Марії Василівни, як уповноваженої особи, яка діє від імені суб'єкта на конституційну скаргу, чи є у вас клопотання або заяви, які ви бажали б заявити до початку розгляду цієї справи? Будь ласка.
Так, Ваша честь, вчора через канцелярію суду було подано клопотання про долучення до матеріалів справи додаткових доказів. Це стосується долучення висновків Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради, Ради, потім висновку Комітету Верховної Ради з питань податкової митної політики, а також висновку Головного юридичного управління Апарату Верховної Ради, які, зокрема, містять зауваження та висновки, які були надані фахівцями Апарату Верховної Ради України стосовно законопроекту, який в подальшому набув статусу закону номер сімдесят один від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, яким, зокрема, до Податкового кодексу було внесено зміни, в тому числі і припис, який е, е, наше товариство вважає таким, що не відповідає Конституції з, з підстав, які описані нами у Конституці-, в конституційній скарзі. Тобто це додаткові докази на підтвердження наших доводів.
Дуже вам дякую. Я перепрошую, я мав вас запросити на трибуну. Будь ласка, проходьте, ми будемо цю справу зараз ваше клопотання обговорювати. І я так розумію, нам треба, щоб були ви на трибуні. Ми будемо зараз з'ясовувати ваше клопотання, починаючи від судді-доповідачки, яка висловить свою думку з цього заявленого клопотання. Прошу вас, Галина Валентинівна.
Да, у мене є питання, м, е, прошу. Ви додали до свого клопотання копії висновків. Чи є ці всі висновки, про які ви просите долучити, в загальному доступі на е, сайтах цих установ?
Так, Ваша честь, ну, ми звідти і брали ці висновки по своїй суті.
Дякую.
У вас немає більше запитань.
У мене немає запитань.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, чи у вас є запитання з приводу заявленого клопотання?
А, якщо немає, тоді е, думки суддів з приводу цього, які?
Не заперечую проти долучення.
Що? Можемо тут ухвалити про, не в окремій кімнаті, прямо тут ухвалити рішення про те, що е, заявлене клопотання підлягає задоволенню.
Так.
Воно задоволене. Тому прошу вас сідати, продовжуємо засідання. На цьому етапі я надаю слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у цій справі судді-доповідачці, шановній колезі Галині Валентинівні Юровській. Прошу вас.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні колеги, учасники засідання, до Конституційного суду України звернулось товариство з обмеженою відповідальністю «Геомакс-Ресурс» з клопотанням перевірити на відповідність частині другій статті шостій, частинам першій, другій статті восьмої, статті дев'ятнадцятої, частинам першій, четвертій статті сорок першої, частинам першій, третій статті сорок другої, частині першій статті п'ятдесят сьомої і частині першій статті шістдесят сьомої Конституції України окремий припис абзацу другого підпункту чотирнадцять крапка один крапка двісті дванадцять пункту чотирнадцять один статті чотирнадцять Податкового кодексу України в редакції Закону України про внесення змін до Податкового кодексу та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімдесят один вісім, а саме слів товарів, зазначених у підпункті двісті п'ятнадцять три чотири пункту двісті п'ятнадцять три статті двісті п'ятнадцять цього кодексу. На думку автора клопотання, правовий механізм акцизного податку в частині оподаткування операцій з реалізації суб'єктами роздрібної торгівлі підакцизних товарів, визначених в абзаці другому підпункту чотирнадцять один двісті дванадцять під пункту чотирнадцять один статті чотирнадцять Кодексу, внаслідок якого суб'єкти роздрібної торгівлі підакцизними товарами піддавались необґрунтованій податковій дискримінації та потрапляли у невигідне конкурентне становище, не відповідає частині першій, третій статті сорок другої Конституції України, оскільки порушує гарантоване право на здійснення підприємницької діяльності та захисту конкуренції у такій діяльності. Перша колегія суддів Другого Сенату відкрила конституційне провадження за конституційною скаргою, визначено в формі письмового провадження. Про всі висновки, що надійдуть на запит Конституційного суду, буде повідомлено суддів у закритій частині засідання. Дякую за увагу. Доповідь закінчена.
Дуже вам дякую, шановна Галина Валентинівна. Колеги, які є запитання до судді доповідачки у вас? Тут немає. Запитань немає. Тоді з'ясовуємо наявність додаткових документів, матеріалів, які слід би було долучити до матеріалів справи у судді доповідачки.
На даний час немає.
Немає. Шановні колеги, у кого з вас є? Марія Васильівна, було заявлено клопотання. Щось є ще додаткове? Немає.
Ні, ваша честь, немає.
Немає. За таких обставин, колеги, я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Хтось би заперечував проти такої пропозиції? Ні. Тому ставлю на голосування внесену пропозицію. Прошу голосувати. Шановні колеги, дуже вам дякую. Ми ухвалили це одноголосно, і тому я повідомляю, що Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. Рішення, відповідно, буде оприлюднено на веб-сайті суду, як це визначає стаття дев'яносто четверта Закону про Конституційний суд. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати, суд іде.